Буває, часто сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці лани. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україна – моє дитинство, юність і кохання, і невичерпна любов до українського народу і її чарівної природи. Україна – це моя душа, це рідна земля, яка завжди залишиться в моєму серці.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають вони на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
День Незалежності – це велике свято для цілої держави, для кожного з нас. Що таке незалежність? Це можливість вільно жити, це можливість вільно приймати рішення, бути господарями в своєму домі. Сьогодні сталося так, що в кожну нашу домівку постукав ворог. Ми щиро дякуємо нашим захисникам-воїнам, які дають можливість нам спокійно працювати і захищати нашу державу тут, в тилу. Сьогодні ми щиро вітаємо всіх з святом Незалежності. Бажаємо мирного неба, світлого майбутнього, добра, благополуччя. Слава Україні!
Мій дім, мій рід, мій край, моя родина, розкраю серце наполовину, і де би я не був, його частина, з тобою назавжди, моя країна. Ти сонце й небо, ти в мені рясні дощі, з тобою назавжди, моєї півдуші. І де би я не Був, і серцем, і душею я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба, край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України.
Червоним вишита земля і чорним знаком. Над нею попіл вмить злітає срібним птахом.
Її гарячий хліб в руках тримаю, і де би я не був, завжди про неї пам'ятаю.
Ти сонце й небо, ти в мені рясні дощі, з тобою назавжди моєї півдуші.
І де би я не був, і серцем, і душею я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба, край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України. Край неба, неба, край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України. Мій дім, мій рід, мій край, моя родина.
З днем народження, країно!